Хочу зосередити нашу увагу на зверненні Ісуса, про яке ми сьогодні чуємо в Євангелії. До всіх Ісус промовив: «Коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе». І далі продовжує: «Хай візьме щоденно свого хреста та й за мною йде». Хочу з вами порозважати над цим зверненням Ісуса. Ісус звертається до всіх. Коли хто хоче йти вслід за мною. Перше дуже важливе запитання – чи хочеш йти за Ісусом? Це питання до кожного. Буває так, що ми називаємо себе «я християнин римо-католик», «я християнин греко-католик», «я мадярський католик», «я німецький католик», «я словацький», а я український, а я русинський, а я православний, православна, а в мене таке хрещення. Ісус цього не питає вас. Ісус запитується, чи хочеш іти за мною? Подивіться, дуже багато різних непорозумінь і сварок є між нами, бо ми не даємо простої відповіді на просте запитання. Не про те йдеться, хто коли святує Юрія. Сьогодні, завтра, позавчора, у неділю, тиждень тому можна кожний день святкувати і Пасху, і Різдво, і Святого Юрія. Ну бо нема проблем. Якщо я йду за Ісусом, то Ісус кожний день в повноті є присутній. Він уже і народився, і воскрес, і Юрій кожний день доступний. Святий Юрій. Банальне запитання, можна би було сказати, що банальне, водночас центральне запитання, яке стоїть, якщо я оприділяю себе, що я є ким, ким я є. Якщо я вважаю себе за християнина, тобто я би мав бути послідовником Ісуса Христа. І тоді не запитуюся, православний ти чи не православний. Брат, сестра, ти послідовник, чоловік, ти, ти слідуєш за Ісусом. Покажи мені, як ти слідуєш за Ісусом. Що значить слідувати за Ісусом? Взагалі-то так званий християнин, так званий, тому що це таке дуже узагальнення, уточнюється в його поведінці, чи він слідує за Ісусом.
Тобто, Ісус запитується, чи хочеш іти вслід за мною, або ще інше запитання Він ставить. Перше запитання Ісуса в Євангелії від Йоанна звучить: чого шукаєте? Чого шукаєте? Тих двох учнів Яна Хрестителя, які йдуть за ним, говорять: «Вчителю, де живеш?» Вчителю, де живеш? Що значить вчителю, де живеш? По-перше, вони його вибрали за вчителя, вони його назвали вчителю. І друге, де живеш, хочемо побути з тобою. Хочемо побачити, почути тебе хочемо. На це Ісус повертається до них і говорить їм: ну то ходіть і побачите. Він їм не об'ясняє, де він живе, знаєте, підете туди, поїдете туди. У мене така кухня, він фотографій не показує, ролики не робить про те, де він живе. Він говорить: прийдіть до мене і побачите. Прийдіть до мене всі і побачите. От ми тепер прийшли, тому що, напевно, почули це запрошення: прийди сюди. Чого ти хочеш? Чого ти сюди прийшов, отче єпископе Микола? Чого ти сюди прийшов? Я прийшов сюди, тому що я прийшов вслід за Ісусом. Я побачив слід Ісуса, що Він йшов переді мною сюди, тому я до вас прийшов. Не тому, бо в мене обов'язок, а тому, бо я почув від Ісуса, що я маю до вас прийти. Чого ти хочеш, чого ти шукаєш? Це на кожну, на кожному кроці, брати і сестри. От згадайте ті конфлікти, які сьогодні відбулися у вас, внутрі, чи з кимось, чи ті конфлікти, в яких ви знаходитесь тепер. Ісус запитує тебе, чого ти шукаєш? Чого ти шукаєш в цьому конфлікті? Бо якщо ти хочеш іти вслід за мною, то потрібно тобі зректись самого себе. А, що це значить зректися самого себе? Що, а як можна любити себе і водночасно зректися самого себе? Ісусе, такі прості речі, ніби знайомі, вже двадцять, тридцять, п'ятдесят років сюди приходжу, а все ще не розумію, що значить зректися самого себе. Як то можна зректися самого себе? Прості речі. Прості речі, які вимагають, вимагають рішення.
Але поки ми не визначимося з першим, ми не можемо зрозуміти другого. Чи хочеш слідувати за мною? Якщо хочеш слідувати за мною, що значить іти вслід за Ісусом? Я скажу вам три такі прості вказівки, що значить слідувати за Ісусом. Це значить, в мене є бажання бути з Ним. Якщо Він тут є, коли ми збираємось, я сюди приходжу не з обов'язку, а тому, що я хочу бути з Ісусом. Він говорить, де двоє або троє збираються в моє ім'я, я посеред них. Тобто, я хочу бути з Ісусом. Друге, для чого бути з Ісусом? Вчитись від Нього. Вчитись. Він говорить, я є істина. Коли учні були в кризі, він їм задає запитання, ви хочете мене залишити? Там група учнів залишила його, Ісус вимогливий наставник. І в другій частині Ісус, які лишилися, задає запитання, чи і ви хочете піти? На це Петро говорить, ти маєш слова життя вічного. Тобто, твоє навчання дає мені життя. Коли слухаю твоє навчання, вона мені це навчання мене просвітлює. Я хочу бути там, де ти, і слухати тебе, твоє навчання, бо воно дає відповіді на мої запитання, як мені жити і взагалі чому я тут на цій землі. Ти є вчителем. І коли я слухаю Ісуса як вчителя, Ісус говорить, роби, як роблю я. Живи, як живу я. Ісус говорить. А як Ісус жив? Ісус жив дуже просто. Він зрікся самого себе. Що це значить зректись самого себе? Стосунки з Отцем Бога поставити на перше місце в своєму житті. Це значить зректись самого себе. Це те, що у нас ми маємо вибудовані десять заповідей. Яка перша заповідь? Нема інших богів. Я сам себе можу обожествити, бажаючи жити по своїй волі.
Я можу стати таким божком. Скажіть мене, у вас є такі стани, що ви виходите на вулицю і вам не подобаються люди? Як вони ходять, як вони паркують, вони курять, як вони говорять. Оце тоді от такий стан божества. Ми стаємо божками і думаємо, якби то всі робили те, що я вважаю правильно, ми би всі були щасливими. Ну, принаймні, я би був щасливим. Оце стан божества. Ми тоді занимаємо місце Бога, починаємо керувати в своїй голові оточуючим світом і починаємо розказувати в своїй голові вказівки, хто що має робити. Де в цьому Ісус? Де в цьому Ісус? Добре людині, яка, наприклад, навчилася ходити і молитися. Є такі люди, які ходять і моляться, повторюють якусь молитву. Господи, помилуй, Господи, помилуй, радуйся, Марія, благодаті повна. Цим людям легше не рулити, бо вони зайняті молитвою. Вони зайняті, щоби проголошувати до Боже Слово, щоби бути відкритими. Радуйся, Марія. Вони, ми коли повторюємо «Радуйся, Марія», нам набагато важче нарікати і осуджувати інших людей, тому що ми звернені на те, щоб молитися, і завершуємо цю молитву: молись за нас, молись за цю людину, за цю людину, за цього, хто тут запаркував, не так, як я би хотів, за всіх тих, хто робить не так, як я би хотів, не так, як я би хотіла. От поки в нас ми не дійдемо до цього, що ми хочемо зректися своєї волі, хочемо зректись ролі керувати своїм життям і життям інших людей, це не значить, що ми знімаємо з цього відповідальність за своє життя і відповідальність один за одного, але ми сходимо з ролі божества. І коли ми слухаємо Ісуса і Його навчання, Він нас про це вчить. І тому Він говорить: я вас не змушую йти за мною. Я маю слова життя вічного. Слова, які, якщо ви будете слідувати за мною, сьогодні в читаннях дуже багато про страждання. І ці читання, вони говорять, що в стражданнях можна зростати. Страждання, наприклад, в посланні до римлян Павло говорить: Що він хвалиться в утисках. Хвалиться в утисках. Тому що утиски приносять терпеливість. Наприклад, хтось не там запаркував, хтось не те зробив. Це утиски, хтось утискає мої права. Павло говорить, я хвалюсь в цих утисках, тому що я випрацьовую терпеливість. Терпеливість приносить досвід. Досвід, що Бог мені дає силу, мудрість в цьому всьому. А досвід дає надію, що Господь не залишить мене в жодних утисках, тому що маю досвід, а надія не засоромить. Бо любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом. Тобто, коли я підлеглий Ісусові і перестаю жити згідно своєї, своїх задумів, тобто зрікаюсь самого себе, Ісус говорить: хочеш іти вслідом за мною, зречись самого себе, і хай візьме щоденно свого хреста. Візьми щоденно свого хреста, і тоді йди за мною. Що значить візьми щоденно свого хреста? Щоденно є різні утиски. Щоденно є мої особисті страждання, які доторкають мене так, як не доторкають нікого іншого. І нам не потрібно порівнюватися тим, хто більше страждає, а хто менше страждає. Немає нестраждаючих людей. Я не зустрів нестраждаючих людей. Але, властиво, я вибираю, чи я приймаю ту даність своїх страждань, які я змінити не можу. Чи я приймаю цей щоденний хрест? Подивіться, ми дуже часто позбавляємо себе слідувати за Ісусом, оправдуючи, оправдуючись обставинами страждань. Що в моїх стражданнях я не можу чогось зробити, я мушу ображатися, я мушу нарікати, я мушу, мушу, це не звучить так, але я себе через страждання оправдую, що я мушу щось робити. Не так, як вчить Ісус. Ну бо як можна в цьому світі дякувати за все? Як можна знаходити в моєму випадку щось, за що подякувати? Хтось говорить, дихаєш? Дякую.
Вже є за що дякувати. Бачиш з окулярами? Раніше бачив без окулярів. Дякую, що бачиш з окулярами, а не нарікай, що не бачиш без окулярів. І коли я не беру свій хрест, своє страждання, свою хворобу, свій конфлікт, я не можу тоді піти за Ісусом. Бо я зосереджений на стражданні і не бачу слід Ісуса тоді. Подивіться на це. Що, по-перше, що нам перескочує, що ми не робимо чіткий вибір в своєму християнстві, що воно засновано на тому, що я вибрала, вибрав іти за Ісусом. Ісус чітко говорить: хочеш іти за мною? Ходи, пізнай мене, будь зі мною, слухай моє навчання. І якщо ти хочеш мати те, про що я говорю, навернись. Тобто, зречись своєї волі. Не бажай жити згідно своєї волі. Ми деколи навіть настільки сильно зосереджені на бажанні своєї волі, що ми хочемо, щоб Бог виконував те, що ми хочемо, і навіть цього не помічаємо. Ще раз зверніть увагу. Ми хочемо, щоб Бог робив те, що ми хочемо, але ми не ставимо себе в позиції: Боже, я буду робити те, що Ти говориш. А поки цієї позиції немає, нарушений порядок мого Всесвіту. Тому що поки я не поставлю себе в позицію, що Боже, Ти Господь, Ти Рабі, Ти Вчитель, і я хочу виконувати те, що Ти говориш, я не досвідчу ані свободи, ані світла, ані сили, і не, бож... і не буду стійким і вірним в стражданні. Тому що сьогоднішній святий, як і сам наш наставник Ісус Господь, його порівнюють до нього, є прикладом стійкості в стражданнях і в переслідуванні. Він взяв на себе свій хрест свого страждання і був вірним до кінця, і тепер ми його згадуємо як святого. Плід, властиво, такого життя, для чого це нам? Властиво, коли ми йдемо за Ісусом, зрікаємось свого плану на життя і слухаємо Його і виконуємо, що Він говорить, нам потрібно навчитися робити те, що Він говорить. Нам потрібно навчитися цього.
Іти слідом за Ним. Плід цього сьогоднішнє Євангеліє говорить збереження душі. Тобто збереження душі – це стан, який можна назвати стан блаженства, благодаті. Бо людина, яка не живе так, та втрачає свою душу. Вона не може досвідчити благословення блаженства, яка плине з того, що вона у Бога духом послушна, не може вона цього досвідчити, тому що вона втрачає душу, втрачає життя. Життя кудись біжить, людина, в їй не складається, страждання щораз більше, розуміння, як жити, щораз менше. І людина відчуває, що чим далі, тим важче втрачає людина своє життя, якщо воно не перевернуто так, що я підпорядковую його Ісусові. А Ісус говорить: хочеш досвідчити життя, зберегти свою душу, знайти повноту життя, будь мені послушним, будь мені послушною. І, брати і сестри, цього за нас ніхто не зробить. І ми це з вами робимо кожну мить. Ми навіть тепер вибираємо, чи вибрати Ісуса, чи підтвердити так: Ісусе, я хочу бути Тобі послушним, хочу слухати Тебе, вчитись від Тебе і впроваджувати це в своє життя, взявши на себе хрест, чи ні. Ми це робимо кожну мить. І нам потрібно це усвідомити. Чи хочеш ти йти вслід за мною, запитує нас Ісус. Якщо хочеш, зречися самого себе, тобто довірся мені, візьми щоденно ту данність страждань, в яких ти є, йди за мною, і я тебе поведу, я дам тобі всю потрібну мудрість, силу, розуміння і приведу тебе до такого місця, яке на глибині серця ти дуже прагнеш. Це, це, це місце миру, місце блаженства, місце, яке є в твоєму серці, де перебуває сам Бог, Пресвята Трійця. Ісус цього для нас хоче. Просімо святого покровителя цієї парафії, щоб він допоміг нам на цій дорозі вірності Ісуса, Ісусові слідування за Ним. Святий Георгію, молись за нас.